Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про програму обміну Erasmus. Буквально п'ять днів тому моя програма обміну закінчилася, і вона тривала не так і довго, тобто три з половиною місяці. Е, насправді я очікувала, що в нас буде навчання прямо до двадцять п'ятого січня, але ми закінчили навчання вже п'ятнадцятого грудня. Тож сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками, що мені сподобалось, що мені не сподобалось, що я а, взяла від цієї програми, тож давайте починати. В серпні я записала ось таке відео, моє очікування від Erasmus, і я його передивилась вчора і вирішила порівняти, що я очікувала і що відбулося. Тож я почну, мабуть, з того, що я очікувала знайомства, більше знайомств, але цього не сталося так, як я очікувала. Тобто, не знаю, чомусь для мене було дуже важливо познайомитися прямо з великою кількістю людей, щоб ми там були друзями, щоб в нас була якась компанія, якою ми могли тусити і так далі. Але цього не сталося. А, тобто на Erasmus в мене не було якоїсь компанії, з якою ми б могли проводити час, тобто там без шансів було. У мене була, мабуть, одна людина, дівчинка з Чехії, з якою я більш-менш м- багато часу проводила, і це все, в принципі. А також були дві дівчинки з України, але в нас якось, мені здається, трішки не зійшлись вайби, і тому ми проводили достатньо багато часу на початку, десь до середини там, жовтня. Потім ми, не знаю, якось розійшлись, і, в принципі, це і все. Тому я очікувала, що буде набагато більше знайомств, і що я зможу завести знайомство там з людьми з Німеччини, з Франції, але е, в кожного були якісь, не знаю, свої е, приколи, я їх так назву, тому що, наприклад, я думала, що мені буде дуже легко завести якийсь діалог з німцями, але, як на мене, німці дуже закриті, вони прям тільки між собою спілкуються і вони нікого не підпускають. Для мене це було дуже дивно. А також з людьми з Франції я теж <laughs> не завела знайомств, тобто а, найбільше, мені здається, я а, поладила з чехами.
на цьому обміні. Далі я вам розкажу про моє навчання. Насправді, навчання в Академії мистецтв було дуже вільним, я б так сказала. Тобто в нас не було таких предметів, як історія світового мистецтва або хоча б там історія естонського мистецтва. І мені цього трішечки не вистачило, тому що в Львівській академії ми все ж таки вчимо поступово, ну тобто історія мистецтва, це має бути в мистецтвознавців як обов'язковий предмет. Ну, ми там розбираємо епохи, розбираємо художників, скульпторів, щоб орієнтуватися. А тут ми більше увагу звертали на е, філософію, на якісь такі предмети, де ми реально філософствуємо, але не кажемо нічого по факту. Я не знаю, як це пояснити, але якщо порівнювати саме навчання, то навчання мені більше подобається в Україні. А просто тут, як на мене, навчання було більш таким вільним, і нас ніхто не муштрував, тобто ми не робили багато завдань, ми робили тільки під кінець завдання, це були есе, презентації і, в принципі, все. Ось, тому якщо порівнювати навчання, то мені більше подобається наше навчання в Україні. Ось тут ви зможете побачити мої предмети, які я вчила, вони були доволі таки цікавими. Мені найбільше сподобалось малювання, тому що це було дуже круто, ми там слухали музику, щось розмовляли, нам викладачка наша розповідала дуже багато цікавих історій, тобто це було дуже чілово. А ось, і дуже мені сподобалась естонська мова, викладачка естонської мови, тому що, не знаю, вона мала якийсь такий прикольний вайб. Вона розповідала про Естонію, як про країну, до неї можна було звернутися, щоб вона дала поради, там, куди сходити, які цікаві місця відвідати. Тобто вона була прям такою дуже відкритою людиною. Далі я вам розкажу про гуртожиток. Зараз я живу в гуртожитку, продовжую жити двадцять п'ятого січня. І насправді гуртожиток – це те, за що я дуже хвилювалась, тому що мені було важливо, з ким я буду жити в кімнаті, а, тому що я ніколи в житті не жила з кимось в кімнаті більше, ніж тиждень, мені здається. А, тобто в мене якось так по життю виходить, що в мене завжди окрема кімната є. А тут а, мені було трішки страшно, тому що все ж таки це люди з різних країн, і чи ми зловимо ось цей конект, і чи ми будемо розуміти один одного. Але мені попались такі доволі гарні сусідки, в нас з ними не було ніяких конфліктів.
І важливо те, що ми поважали і поважаємо зараз <laughs> кордони одна одної. І для мене, як для людини, яка іноді не хоче ні з ким розмовляти, це прекрасно, що зі мною не живе людина, яка завжди хоче поговорити. <laughs> Тому що мені дуже важко з такими людьми, особливо коли я не хочу говорити. Тому в нас якось все зійшлось, і гуртожиток, в якому я живу, він дуже класний, такого, я б сказала, європейського рівня. І тут дуже чисто, тут слідкують за чистотою, тут постійні є перевірки чистоти. І це, це також дуже добре. Тепер ми поговоримо про такі важкі моменти, що для мене було важкого. Зараз, в грудні, мені дуже важко розмовляти англійською мовою. Тобто всі кажуть, що мова там підвищується, коли ти розмовляєш, розмовляєш, але зараз, я не знаю, в мене вже йде якесь відторгнення англійської мови. Мені дуже вже хочеться говорити українською мовою, тому що українською мовою я можу висловлювати свою думку, не задумуючись, який час, яка там структура речення і так далі. Ось, тому мені зараз прям не знаю. Мені в цьому плані насправді важко, оскільки мене завжди тяне сказати щось українською мовою. Я не знаю чому, але так стається. З важкого були моменти, коли я відчувала якусь, не знаю, самотність, можливо, тому що, як я і сказала, в мене немає прям якоїсь такої компашки, якихось друзів тут. Я не знайшла, тому моменти самотності в мене були присутні. І в такі моменти м- якось сумно стає, не знаю. Я вже так налаштована <laughs> повернутися назад, тому що тут було класно, все круто, дякую, але я а, хочу назад додому. Так, якщо ми почали говорити за мову, то я вам розкажу трішки про м, англійську мову, про естонську мову. Я дуже хвилювалася те, що я не буду розуміти англійську мову. Я її розуміла, все було нормально, іноді мені було складно висловлювати свою думку, а, тому що я <laughs> забувала деякі слова просто. Ось, але, в принципі, комунікація була доволі зрозумілою, як в академії, так і поза академією. Я розуміла всіх, мені було нормально. Естонська мова, в мене була така можливість повчити естонську мову. Ну, як на мене, вона дуже складна для розуміння, для вивчення. В них довгі слова. Звичайно, якщо ви будете вчити, і це буде вашою метою, ви її вивчите. Але мені дуже складно її розуміти. Тобто, <laughs> ось так. Що дала мені Естонія як країна? Насправді, Естонія – це дуже спокійна, затишна країна. І, як на мене, вона прям дуже підтримує українців. І коли я їхала сюди, я дуже боялася, що тут буде дуже багато росіян, туди-сюди, ну, ви розумієте, да? Тому що тут прям близько до кордону.
А, але насправді в мене особисто не було ніяких конфліктів. Так, тут дуже багато росіян, але ну, їх всюди багато. А в мене не було ніяких сутичок, і я просто намагалась всюди розмовляти англійською мовою, щоб мене там <laughs> ні з ким не поплутали. А ось. А так, Естонія, як на мене, дуже класна країна, але мені здається, що мені просто не підходить трішки клімат а, Естонії, а так все було доволі таки класно. Далі, чи хотіла б я поїхати ще раз, я не знаю. Erasmus – це дуже класна можливість зрозуміти, чи підходить тобі навчання за кордоном. Ось для мене це була класна можливість, тому що до Erasmus я думала, що я б хотіла, мабуть, закінчувати навчатися на магістратурі за кордоном. Але зараз я розумію, що, мабуть, ні, тому що мені все ж таки важкувато за кордоном, тому що тут інша мова, тут інші люди, тут тобі потрібно самому все робити, в тебе немає знайомих особливо, і, як на мене, то я б краще навчалася в Україні, але, можливо, я б спробувала якісь ще програми обміну, які недовготривалі, які там тривають тиждень, два, декілька днів. Це так. А ось так, щоб на півроку чи на рік, то, мабуть, ні. Якщо підсумувати все це, то мій досвід на програмі обміну Erasmus був дуже прикольний, дуже класний, але я хочу додому <laughs> повернутися назад. А ось, і якщо говорити про якісь поради, які я можу дати, це, мабуть, навчитися проводити час з собою. Тому що Erasmus а, не дав мені можливості бути прям в колі друзів, в колі якихось компаній. А, він дав мені можливість там більше пізнати себе, більше розкрити себе для себе. <laughs> Ось, я б так сказала. А, тому це все, мабуть. Я дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Буду з вами прощатися. Якщо у вас є якісь коментарі чи питання, можете писати. І до нових зустрічей. Пока-пока!